Парафіяльний простір для дітей діє при катедрі у Тернополі. Сюди можуть приходити всі охочі.
Цей проект став реальністю завдяки співпраці благодійного фонду ООН ЮНІСЕФ Україна, також у співпраці з Українським католицьким університетом. При нашому храмі стала реальність цей відкритий простір для того, щоби діти будь-якого віку, будь-якого статусу мали можливість безкоштовно проводити свій час з користю, проводити свій час бавлячись, навчаючись.
В наметі, встановленому біля храму, діти можуть погратися різноманітними іграшками. Також для відвідувачів планують проводити майстер-класи, руханки з фітнес-тренерами, бесіди з психологами.
Подобається дитяча кімната, гратися лікар і качель.
А будеш приходити ще?
Так.
Парафіяльний простір працюватиме орієнтовно до кінця літа, поки на вулиці буде тепло.
Надіємося до перш... настання перших холодів і якось її протримати, можливо, навіть її в певний спосіб обігріти, щоб діти могли ще довше побути тут. І якщо ця ініціатива буде потрібна, якщо буде відповідний попит на неї, ми перенесемо її всередину, в приміщення, де буде обігрів, де буде також створена ця зона для дітей, щоб наші дітки і далі продовжували бути біля храму.
Намет діє щодня з десятої до шістнадцятої години без перерви на обід. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.